В цьому відео ми з вами розглянемо два найважливіших питання. Перше питання – це тіло і душа, релігійна постановка проблеми, тіло і душа як проблема філософії і науки, психіка і свідомість. І друге питання – це предмет медицини як науки, людина в умовах екосоціуму, розвиток сучасної медичної науки, філософські категорії поняття медицини, специфіка понять термінів у медицині і соціально-біологічні психоматичні проблеми. Перше, що ми з вами повинні дізнатися, це що ж таке тіло і душа людини. Тіло і душа людини – це дві важливі складові, які часто розглядаються у філософії, релігії, медицини та психології як нерозривні аспекти людського існування. Тіло – це фізична оболонка людини, матеріальний аспект, який складається з органів, тканин та систем, що забезпечують її життєдіяльність. Воно є видомою, відчутною частиною нашого буття, яку ми можемо вивчати, лікувати та вдосконалювати. У медицині тіло – це основний об'єкт турботи, адже його функціонування забезпечує наше життя. Душа – це нематеріальна частина людини, яка часто пов'язується з її внутрішнім світом, емоціями, мисленням і моральними цінностями. У багатьох культурах і релігіях душу вважають вічною і незалежною від тіла. У психології душа асоціюється з психічними процесами, свідомістю та особистістю людини. Тіло і душа людини – релігійна постановка проблеми. У різних релігійних традиціях поняття тіла і душі є ключовими у розумінні природи людини і її місця у світі та відносин із Богом. Релігійна постановка цієї проблеми розглядає тіло і душу не просто як частини людської істоти, а як глибоко пов'язані аспекти їх духовного і фізичного буття. Тіло і душа в християнстві. У християнській традиції душа розглядається як безсмертна духовна сутність людини, яка створена за образом і подобою Божою. Тіло ж є тимчасовою матеріальною оболонкою, яка є носієм душі під час земного життя. Створення людини згідно з Біблією, Бог створив людину з праху земного і вдихнув в неї дух життя. Цей момент символізує єдність фізичного і духовного в людині, гріхопадіння. Після гріхопадіння тіло стало схильним до страждань і смерті, але душа залишалася носієм потенціалу для спасіння через віру і покаяння. І воскресіння тіла. Християнство проголошує, що у кінці часів відбудеться воскресіння тіла і душа знову поєднається з ним у новій православній формі. Моральний аспект. Християнство наголошує на дбайливому ставленні до тіла, яке є храмом Святого Духа, а також на чистоті душі через дотримання Божих заповідей.
Тіло й душа в ісламі. В ісламі душа арабського нафс або рух також є центральним поняттям, але акцент робиться на гармонії між духовним і фізичним аспектами людського буття. Створення людини. Коран стверджує, що Аллах створив людину з глини, а потім вдихнув у неї свій дух. Це підкреслює божественне походження душі. Єдність тіла і душі. В ісламі тіло і душа сприймаються як невідділені частини людського існування, де тіло є інструментом виконання Божої волі, а душа відповідає за моральні рішення. Судний день. Після смерті душа переходить до барзаху, стан між смертю і судним днем, а в день Воскресіння тіло і душа знову об'єднаються для отримання нагороди чи покарання. Етичний аспект. Людина зобов'язана піклуватися про своє тіло через дотримання релігійних обрядів, таких як молитва, піст і утримання від шкідливих звичок. Тіло і душа в буддизмі. У буддизмі концепція душі відрізняється від авраамічних релігій. Буддизм заперечує існування постійної душі анатман, вважаючи, що людська особистість складається з п'яти скандх – елементів. Перше – це фізичне тіло рупа, друге – це відчуття ведана, сприйняття санья, ментальна інформація самскара, свідомість віньяна. Тіло розглядається як тимчасова матеріальна форма, яка виникає і зникає відповідно до закону карми. Душа в буддизмі – це умовне поняття, що позначає потік свідомості, який продовжується після смерті через перевтілення. Практичний аспект. У буддизмі важливо досягти гармонії між тілом і розумом через медитацію, правильний спосіб життя і моральну чистоту, що веде до звільнення від страждань нірвани. Тіло і душа в індуїзмі. В індуїзмі тіло і душа розглядаються як дві складові, де душа атман є вічною незмінною сутністю, яка перевтілюється з одного тіла в інше. Тіло – матеріальна оболонка, яка є тимчасовим домом для душі, тіло підпорядковане законами природи і карми, душа атман є частиною брахмани, вищої реальності і прагне до злиття з ним через духовне пробудження, мокша, кінцевою метою життя є звільнення душі від циклу перевтілення сансари і досягнення мокші стану єдності з брахманом. Релігійна практика. Йога, медитація, служіння і поклоніння є засобами очищення душі і гармонізації з тілом. Отже, релігійна постановка проблеми тіла і душі акцентує на їх взаємозв'язку, але по-різному трактує їхню природу залежно від світогляду. У християнстві і ісламі тіло і душа доповнюють одне одного, а їх гармонія веде до спасіння. У східних релігіях наголос робиться на звільненні душі від матеріальних прив'язок і страждань. Загалом релігія підкреслює, що тіло і душа є нерозривним аспектами людської сутності, які потребують однакової уваги до досягнення духовної досконалості. Тіло і душа як проблема філософії і наук. Тіло і душа – це одна з ключових проблем у філософії та науці, відома як проблема свідомості та матерії. Вона стосується питань, як нематеріальна свідомість взаємодіє з фізичним тілом. Існують різні підходи до цієї проблеми.
Філософські підходи. Дуалізм. Цей підхід, запропонований Рене Декартом, стверджує, що тіло і душа є двома окремими сутностями. Тіло матеріальне і піддається фізичним законам, а душа нематеріальна і автономна. Моноїзм. На противагу дуалізму, моноїзм стверджує, що існує лише одна сутність. Існують два основні види моноїзму. Матеріалізм. Все, включаючи свідомість, пояснюється через фізичні процеси мозку. Ідеалізм. Вся реальність є породженням свідомості або духу. І панпсихізм. Це сучасна філософська концепція, яка стверджує, що свідомість є фундаментальною властивістю всіх матеріальних сутностей. Це означає, що всі об'єкти мають свідомі аспекти, хоч і в різних формах. Наукові підходи. Нейронаука вивчає, як процеси мозку створюють свідомість. Психологія досліджує, як свідомість і психіка впливають на поведінку. Когнітивна наука вивчає розум і інтелект через різні методи. Ці підходи допомагають глибше зрозуміти взаємозв'язок тіла і душі. Психіка і свідомість – це взаємопов'язані феномени. Психіка включає ментальні процеси, такі як мислення, емоції, пам'ять, уяву та сприйняття. Вона буває свідомою, думки і почуття самосприйняття, і несвідомою, автоматичні реакції, посвідомі бажання. Свідомість – це стан усвідомлення себе і оточення, включаючи я, концепцію, самоідентифікацію, увагу, здатність концентруватися і інтенціональність, спрямованість на цілі. Свідомість є частиною психіки, але психіка включає і несвідомі процеси, що також впливають на поведінку. Нейронаука досліджує, як мозок забезпечує свідомість, а філософія, як матеріальні процеси створюють суб'єктивний досвід. Медицина як наука. Людина в умовах екосоціуму. Медицина вивчає людину в контексті здоров'я, хвороб і лікування, враховуючи життя в екосоціумі. Людина і здоров'я. Медицина досліджує фізіологічні процеси, діагностику, лікування та профілактику захворювань. Вона охоплює галузі такі як терапія, хірургія, педіатрія, онкологія тощо. Людина в екосоціумі. Здоров'я людини залежить від взаємодії з екологічними, соціальними та психосоціальними факторами. Це такі як вплив на якості повітря, води, харчування та кліматичних змін, соціально-економічний статус, освіта, спосіб життя, доступ до медицини і взаємозв'язок фізичного і психічного здоров'я. Холістичний підхід медицини враховує всі аспекти, створюючи стратегії для покращення здоров'я людини і суспільства. Сучасна медична наука розвивається за рахунок нових технологій та інноваційних підходів. Одним з найцікавіших напрямків є генетика, де дослідники працюють над розумінням генетичних механізмів захворювань та розробкою персоналізованих методів лікування. Це дозволяє створити більш ефективні та менш побічні терапії. Також варто зазначити прогрес у нанотехнологіях, які відкривають нові можливості для діагностики та лікування. Наприклад, наночастинки можуть бути використані для доставки лікарських засобів прямо до заражених клітин, що значно підвищує ефективність лікування. Також можна згадати прогрес у біотехнологіях, які дозволяють створювати нові лікарські засоби та вакцини. Наприклад, розробка ем ер ен ка вакцин проти ковід дев'ятнадцять стала великим досягненням у цій галузі.
Ці технології не лише підвищують якість медичної допомоги, але й роблять її більш доступною для широкого населення. Це дозволяє покращити здоров'я людей по всьому світу та зменшити різницю у медичному обслуговуванні. Філософські категорії поняття медицини. Філософія в медицині використовується для осмислення фундаментальних питань життя, здоров'я, хвороб і смерті. Основні категорії – це життя і смерть, де йде аналіз межі між життям і біологічним функціонуванням організму, здоров'я і хвороба. Здоров'я розглядається не лише як відсутність хвороб, а як стан фізичного, психічного і соціального благополуччя, норма і патологія, поняття нормального стану організму та відхилення від нього, і етика і гуманізм – це моральні аспекти медичної практики, наприклад, питання евтаназії чи експериментів на людях. Специфіка понять і термінів у медицині. Медична термінологія має кілька особливостей. Перше – це міждисциплінарність. Терміни походять із біології, хімії, анатомії, психології, наприклад, гомеостаз, нейрон. Друге – це йде латинська та грецька основа. Більшість термінів мають походження з цих мов, наприклад, система циркуляторія, кровоносна система. Стандартизація. Точність термінів важлива для уникнення непорозумінь, наприклад, міжнародна класифікація хвороб ай сі ті. І динамічність. Розвиток науки додає нові поняття, наприклад, ковід дев'ятнадцять або кріспр-технології. Медична термінологія несе не лише наукове, а й гуманістичне значення, оскільки описує процеси, що впливають на життя людей. Соціально-біологічна та психосоматична проблеми. Соціально-біологічна проблема – це взаємодія біологічних та соціальних факторів у формуванні здоров'я, наприклад, це поширення хвороб через екологічні зміни чи урбанізацію, вплив харчування та фізичної активності на здоров'я. Психосоматична проблема. Вона досліджує, як психологічні фактори впливають на фізичний стан. Стрес може спричиняти серцево-судинні хвороби чи виразки шлунка, або позитивне мислення може сприяти швидкому одужанню. Усвідомлення цих проблем допомагає не лише лікувати, а й попереджувати хвороби, зміцнюючи здоров'я через гармонізацію фізичного і психічного стану. Тепер ми з вами дійшли до висновку. Висновок буде заключатися в тому, що медицина як наука вивчає людину в умовах екосоціуму, зосереджуючись на її фізичному, психологічному та соціальному благополуччі. Сучасна медична наука постійно розвивається, використовуючи досягнення біології, технології та філософії для розуміння складних взаємозв'язків між тілом, психікою та свідомістю. Філософські категорії, такі як буття, свідомість, матерія, сприяють глибшому осмисленню медичних понять, які часто мають міждисциплінарний характер. Соціально-біологічні та психосоматичні аспекти вже підкреслюють нерозривний зв'язок між фізичним і психічним здоров'ям, і проблема тіла і душі, яка традиційно вирішувалась релігією, у сучасній філософії та науці, набуває нового значення, допомагаючи зрозуміти природу людини та гармонізувати її існування в суспільстві.
Запитання до аудиторії. Перше запитання. Як, на вашу думку, екосоціальні умови впливають на здоров'я людини та розвиток сучасної медицини? Друге питання. Чи можливе повне пояснення взаємозв'язку між тілом і душею лише науковими методами, чи потрібний також релігійний або філософський підхід?